Військовому Руслану надали відпустку для одруження, після чого він знову повернеться на бойове чергування. Пара познайомилась за кордоном до початку війни, але сьогодні, чотирнадцятого лютого, одружилися в Житомирі.
Надали пару, пару днів для одруження і відпочинку, і потім знову на бойове чергування. Були на заробітках за кордоном і познайомилися на роботі. До війни познайомилися і рік спілкування в онлайн режимі вирішили, що один без одного не можемо, і вирішили одружитися.
Сукня біла буде після того, як закінчиться війна, підемо вінчатися, тоді вже буде сукня біла.
Сергій та Марія дату розпису обрали заздалегідь, але те, що вона припадає на День закоханих, зрозуміли потім.
Хотіли чим раніше, а так якось раз і чотирнадцяте. А потім вже подумали, що День закоханих.
В кінці грудня подали заяву до РАЦСу і, ну, визначилися саме з цією датою.
Хотіли зразу прийти розписатися, не розписали. <laughs>
Ми однокласники. Наші шляхи розійшлися, в кожного було своє життя. В мене дитина трьохрічна. Так випадково зустрілися і зав'язалися наші стосунки в минулому році, перед війною.
Зараз наречені частіше обирають символіку України.
Це вишиванки, білі сукні, червона калина. Ну, а так, є, звичайно, і особ... <laughs> якісь особливості. Так.
За минулий рік в Житомирській області зареєстрували шлюб вісім тисяч шістсот наречених. Порівняно з дві тисячі двадцять першим роком статистика майже не змінилась.
На сьогодні вже в Житомирській області побажали одружитися більше тридцяти пар, але так як у нас три відділи визначені як такі, що працюють до двадцятої години вечора, це відділ державної реєстрації в місті Житомирі, Звягель і місто Коростень, тому ми очікуємо збільшення цієї цифри. Якщо прийдуть молодята, які побажають одружитися і мають право на реєстрацію шлюбу в день звернення, це наші хлопці-військовослужбовці, в першу чергу, ми їх одружимо сьогодні.
Тетяна Дукач, Ігор Греч, Суспільне, Новини Житомир.